Три.
І так, всім привіт! Вітаю вас на нашому ю- новому <laughs> YouTube каналі. Сьогодні у нас перше відео, і я вам розкажу більш детальніше про отакий акумулятор MUST, літій железофосфатний, от LiFePO чотири, це двадцять чотири вольта, сто ампер годин. У нас було дуже багато запитів, і зараз даний акумулятор появився у нас на складі, вони заїхали в Україну, ми встигли їх перекупити. От, е, також вони дуже класно працюють от з інверторами MUST і з будь-якими іншими інверторами на двадцять чотири вольта, такими як Next, квартирні варіанти двадцять чотири вольтові. Вот. Що я вам розкажу про даний інвертор? От тут є дуже зручні ручки. От ми можемо їх брати, от носити цей акумулятор, переносити. Це дуже зручно. По комплектації от йдуть у нас такі анкера, ми їх кріпимо, от ззаді є от у нас тут кріплення от на чотири болтика. Е, також йдуть от такі клеми для зв'язку плюс-мінус, в общем. Е, йде е, каншина, тобто ми їх можемо з'єднати от з інвертором, от з мастом, от з мастом от вони ідеально працюють. Далі у нас йде інструкція, вона дуже зручна, правда, на англійській мові, але я думаю, ви там розберетесь. Обов'язково її перечитайте перед використанням даного акумулятора. Що я вам можу ще розказати про цей акумулятор? Струм зарядки взагалі рекомендований тридцять ампер, але максимально його можна заряджати ста амперами. Тобто тут є бистра зарядка, так звана. Розряджати його можна рекомендовано п'ятдесят ампер, а максимально сто ампер. Тобто там тридцять сто, а там п'ятдесят сто. По циклам тут йде чотири тисячі циклів заряду-розряду. І максимально його можна розрядити на дев'яносто п'ять відсотків. Тобто там п'ять відсотків лишити, це дуже, дуже круто. От, тому що якщо брати, наприклад, гелеві акумулятори, то ми їх ми можемо розряджати на п'ятдесят відсотків і струм заряду там іде десять ампер. Ну, це дуже досить довго ми їх будемо заряджати. От. В паралелі ці акумулятори також працюють, бо у нас запитували, чи можна, наприклад, нашу систему буде збільшувати. Їх можна з'єднати до десяти одиниць. Тобто десять акумуляторів, ми можемо їх поставити, от вони йдуть на стіні. Тобто інвертор у нас настінний, ми його повішали і збоку поставили собі там десять акумуляторів. От. Але, правда, в комплекті не йдуть кабеля для паралельної, паралельного з'єднання, але їх ви можете у нас окремо докупити. Вони там не дуже дорогі. Е, на рахунок кому-, е, пакування, от вони приїжджають у нас в таких коробочках, вони йдуть з дерева. Напевно, це так по правилах потрібно. От ось такі вони там, ну, надійно все, все запаковано. От. Гарантію дає виробник, от, на три роки на даний акумулятор. На інвертор даємо два роки гарантію. От. Е, якщо, наприклад, у нас споживання в квартирі чи будинку, там в середньому ми приберемо холодильник і котел, да, там, виходить триста ват, то при споживанні триста ват цього акумулятора вистачить на сім годин роботи.
Далі, що вам ще не сказав? Е, робоча температура даного акумулятора мінус десять, плюс п'ятдесят градусів. От, також ми, є отакий класний у нас комплект, от, тобто MUST три кіловатний і трьох, е, не три кіловатний, а двадцять чотири сто акумулятор. Вони собі з-, ми їх з'єднали собі, е, кан-шиною, і вони будуть класно працювати. Вот. А про екранчик, що я вам не розказав. Дуже прикольно є, що тут є екран. Е, ось тут у нас показує заря-, е, зарядку акумулятора. Ми можемо, от ми його навіть ні до чого не підключили, і ми можемо вже, там, наприклад, по-, полазити по менюшці. От, системні настройки, наприклад. Там, що ми можемо ще подивитися? B M S статус. Ну, тобто тут зараз ще нічого не показано, тому що ми його не підключили. Якщо ми його підключимо, то там вже будуть більш детальні <clears throat> показники. В общем, це був коротенький обзор на даний акумулятор. Е, Ви можете до нас звернутися, придбати цей акумулятор. Також у нас є кваліфіковані професіонали-менеджери, які вам допоможуть в підборі обладнання і прорахують все от прям до малейших подробностей, щоб все от у вас там все класно працювало. Вот. В общем, на цьому все.